Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у класичний богословський текст, щоб спробувати знайти відповідь на, мабуть, одне з найскладніших питань, що постають перед віруючою людиною. І питання це звучить так. Чому Бог мовчить, коли, здається, панує зло? Це, знаєте, таке гостре, таке нагальне питання, яке є серцем десятого псалма. Це справжній крик душі. І саме його богослов Меттью Генрі дуже глибоко і детально розібрав у своєму знаменитому коментарі. Отже, Генрі пропонує нам подивитись на скаргу псалмоспівця не як на прояв сумніву, навпаки, як на вияв глибокої любові до Бога, як на акт віри. Адже в чому головний біль? Він народжується з відчуття, що Бог ніби віддалився саме в найважчу хвилину.
І ось тут ключовий момент. Генрі називає це Божим відстороненням. Це, за його словами, найтяжче, що може пережити віруюча людина, коли не видно зовнішнього порятунку і з'являється оце гнітюче відчуття внутрішньої покинутості. Тобто вся справа, як підкреслює Генрі, у стосунках. Найбільший біль не від самого страждання, а саме від відчуття, що Бог стоїть десь осторонь.
Добре, рухаємось далі. Після скарги псалмоспівця Генрі, так би мовити, розвертає камеру. Він переходить від болю жертви до такої собі анатомії зла і проводить глибокий аналіз психології гнобителя. Тут важливо, він не просто перераховує погані вчинки. Ні, він копає глибше, до самих першопричин. І що ж він знаходить у корені? Два першогріхи – гординю і переслідування. За Генрі тут все досить просто. Гординя – це двигун, а переслідування – це вже наслідок, результат. Гордовита людина вимагає абсолютної покори і, звісно ж, зневажає кожного, хто насмілиться стати на її шляху. І ось його знаменита цитата, яка влучає просто в саме яблучко. «Тиранія, як у державі, так і в церкві, походить від гордині». Генрі показує, що політичне чи релігійне гноблення – це не просто якась там боротьба за владу. Це завжди в своїй суті є проявом глибоко вкоріненої гордині. І Генрі не зупиняється на загальних поняттях. Він розбирає цю гординю, так би мовити, на молекули, виділяючи шість конкретних рис. Така людина хвалиться своїми бажаннями, благословляє користолюбців, яких Бог зневажає. В її думках для Бога просто немає місця. Божі закони десь далеко над нею. На ворогів вона пихато дивиться з презирством і в серці своєму каже «Я не похитнуся». Ну, виходить такий собі портрет людини, що зробила себе центром власного всесвіту.
Але після цього похмурого аналізу зла псалом робить неймовірний розворот. Псалмоспівець перестає описувати нечестивців і звертається напряму до Бога. Це перехід від скарги до молитви, від опису проблеми до надії на її вирішення.
І в цьому зверненні ми бачимо пряме зіткнення двох абсолютно протилежних світоглядів. З одного боку, думка грішника – Бог забув, він ніколи цього не побачить. А з іншого – непохитна віра псалмоспівця – ти бачиш, щоб відплатити своєю рукою. Це, по суті, серцевина всього конфлікту.
І молитва ця не якась абстрактна, вона дуже конкретна, дуже активна. Це фактично три чіткі прохання. Перше – устань, Господи, тобто почни діяти. Друге – не забудь смиренних. І третє, дуже рішуче – зломи рамено нечестивого, тобто зруйнуй його владу.
Але ось що важливо, і Генрі на цьому наголошує. Слова «бідний віддає себе тобі» – це щось значно більше, ніж просто прохання про допомогу. Це, по суті, акт повної капітуляції, акт тотальної довіри. Це коли людина каже «я віддаю все в твої руки, бо довіряю твоїй мудрості і твоїй волі».
І після цієї молитви в останніх віршах відбувається остаточна зміна перспективи. Це такий собі неймовірний зсув у свідомості, який приводить до дуже потужного висновку про те, що таке справжня влада і справедливість.
Звернімо увагу на цю фразу «переслідувач – це лише людина землі». Генрі особливо підкреслює ці слова. Він каже, що тут гнобитель, який ще кілька рядків тому здавався всемогутнім і жахливим, раптом переосмислюється. Він стає слабким, тимчасовим і, зрештою, просто незначним.
І ось ми підходимо до фінального акорду, до кінцевої динаміки влади. З одного боку, гнобитель. Він – людина землі, тобто вийшов із праху і в прах повернеться, його влада тимчасова. А з іншого боку, захисник. Він – цар на віки вічні, вічний, справедливий, помічник сиротам. Ось таке протиставлення. І саме ця віра у вічне царство Бога повністю перевертає догори дригом усі тимчасові владні структури цього світу. Це і є головний висновок.
Тож аналіз Метью Генрі, написаний ще у вісімнадцятому столітті, виявляється напрочуд актуальним. І він залишає нас із одним, я б сказав, доволі провокаційним питанням для роздумів. Як віра у вищу справедливість змінює наш погляд на несправедливість сьогодні? Якщо гнобитель – це, зрештою, лише людина землі, як ця перспектива може і чи повинна змінити нашу реакцію на зло в сучасному світі?